Перша новина. Привіт, братіш, здоров. Перша новина, яку обов'язково треба обговорити, і ми не можемо не піднімати ці важкі для суспільства теми. Бігтейсті немає. Бігтейсті немає. Нема Бігтейсті. Але сьогодні це вам від Моніки. Злість від Моніки. Дивіться, Бігтейсті немає. Але є Double Big Tasty, так, це правильно. І є Big Tasty, і є якісь ще Big Tasty, їх три. І ми заїхали в Мак. І я вам показую фотку. Ви бачите мій палець? Ви бачите мій палець? У мене палець звичайного розміру. Ну, типу, просто великий палець. Бачите розмір Big Tasty, який зараз? Бачите його розмір? Ви розумієте? Про що ми тепер говоримо? Про що нам тепер говорити, скажіть мені? Він реально міні-тейсті. Це як в Польщі ми коли з концертами їздили. В Польщі є, як вони кажуть, типу заміна Big Tasty. По суті, це, ну, розміром це Big Mac. Називається це тепер Double Big Tasty. В Double Big Tasty менше їжі, ніж в тому Big Tasty, який був. Для когось, можливо, це і норм. Типу, є люди, я знаю, люди є, які, типу, для мене Big Tasty великий. Мені. Дякую за підписку, Атом. Коротше, мені багато їжі, але він тепер менший. Можливо, це для таких людей. Але що нам робити? Кращий борщ — це 100%. Немає нічого кращого за борщ. Норм, хай буде. Да, от і я думаю. Наступна новина. Наступна новина. S1MPLE в FaZe. Фейзах же? Фейзах. <laughs> О, блядь. S1MPLE в FaZe. Класно. Подивимося. Ні, стопудово, це стопудово класно. FaZe же, правильно? Правильно. В Дімплах. Норм, хай буде. А, там, дякую за сапки. Дякую за 5 сапок. Ловіть сапки. Шульга, Еска, Інтрудер. Всім сап. S1mple Dimple, це кльово. Дуже хочеться, щоб у нього вийшло. Дуже хочеться, щоб вийшло у нього. Подивимося, як воно буде, але будемо. Ну, особисто я буду вболівати. Я буду дивитись і вболівати. Чи дивився я ЛЧ? Ні, в мене нема часу. Якщо б у мене був час, я би не дивився ЛЧ в ЛЧ.
Серго, дякую. Ніхуя ся. Ось ти одразу залітаєш на стрім. 50 сабок. Дякую, Серго. Ого, ну людинка заможна, я розумію, це Серго. Серго при бабках. А людина, яка при бабках, вона не може бути поганою. Ну це теж, знаєш, хуйню не неси, Валентин. Дякую, Серго, тобі. Що ми говорили? S1MPLE. Дивимося S1MPLE. Атом 100 сабок. Атом. Ніхуя себе. Ні, ой, а що у нас сьогодні за день? Що у нас сьогодні за день роздачі? Зайшли два тіпа, роздали. Атом і Серго. Це, бля, я про вас анекдот придумаю. Зараз придумаю про вас анекдот. Та ні, нахуй вам анекдот про вас. Алло, де моя сапка? Максул. Бля, ніхуя ся. Ти дуже, дуже різко ти в кімнату заходиш. Алло, блядь, де моя сапка? Атом, дякую. Ніхуя ся. Коротше, дивіться, оці сапки, вони дають вам можливість класних смайликів, якусь штучку ще дають. Я ще загружу, у вас будуть такі, от там, де зірочки в чаті, бачите, у деяких людей зірочки всякі є, то у вас будуть не зірочки, у вас буде щось прикольне. Уже готується. Вже готується це. Ти в рот цілував Атом. <laughs> Охуєнно. Котефар. Котефаф? Котефаф якийсь? Да? Котефаф? Вдячні люди. Го грати. Та ні, грати не. Дякую за сапку. Ніхуя ся. Кльово. Сьогодні показую. Я вам швидко показую. Що сьогодні? Сьогодні отако у нас. Ну, типу, такі собі. Дякую ще за сапку, Серго. Отака штучка у нас. О, у нас уже обмін пішов. Хуя ся. Дякую за контент. Дарую золото, цілую в плечі. DM Стіфлер, дякую. Дуже дякую тобі. Я думаю, що сьогодні без додепа не обійдеться. Ще сапка від Серго. Дякую, Серго. Піздець. Так класно. Зайшов. Ще ніхуя не обговорили, нічого не зробили, уже сапки летять. Класно. Користуйтесь, народ, користуйтесь. Вітаю з підпискою. Симкович. Дивіться, є шляпа у нас по кейсикам. Отака. Чисто, ну, раптом рукавиці якісь будуть. Атом, дякую за підписку. Дякую за подарункову. І в кінці отако 10 таких штучок, в яких тільки бабочка. Тільки метелик, метелик, яка бабочка, бля. Бабочка буде кроватка, це метелик. Отака штучка. Ну, може отака, може отака. Ну, коротше, подивимося. Сьогодні відчуття, що буде класно. Ну, ще 5 нам підігнали вже, бачите? Ми кажемо Болонь, ти кажеш, о, ну скажіть Болонь, скажіть Болонь. А ну скажіть в чаті, скажіть Болонь.
Гарно є. Руль, ну, звісно, гарно є. Ви кажете булань. А я кажу. О! Щось було чутно вам, ні?
Мені дуже.
О! Я буду тихо. Я не думаю, що цей мікрофон пропускає якийсь звук гучний. Але <laughs> мінус звук. Реально, ви почули? Hello, hello, Росенлунгл. Кльово. Бля, так класно. А, я ж не договорив. Якщо б, що я не дивився цей Лігу Чемпіонів? Тому що, якщо б в мене був час на Лігу Чемпіонів, то я би краще запустив стрім. Це по-перше. Redeem to highlight message 100. Я би запустив стрім, з вами би посидів, а не в Лігу Чемпіонів. Дивився би. Чув, що там Барса з Інтером якось класно зіграли, щось там рахунок 7-6 по двом матчам. Кльово, класно, супер. Це просто супер. Але на вихідних були важливі події. Важливі події були. Був день народження Миколи, на наступний день було погано. Потім був день народження Жені Яновича, хто не привітав його у нього в інстаграмі швиденько ляп, якийсь лайк йому приємно. А потім зйомка в понеділок, потім монтаж, собачка, у нас собачка захворіла, Моніка захворіла.
Собачка заболела.
В неї, що в неї? Подожди, в неї запалення у вусі, гастрит, отит і алергія.
Гастрит, отит и аллергия.
Така собака, тусується. Моніки гав всі передають. Коротше, все нормально, всі аналізи здали, <laughs> три в одному. Моніка Маккофе. Всі аналізи здали, все норм, все працює добре, окрім оцих штук, які вилікуються за, сказали, 14 днів.
Моя
Да? За 14 днів буде здоровенька собака. Бо бігає, щось чхає, вуха чухає, ригає. Настя повела її в цей ветеринарку.
Возле подушки мені наригала.
Возле подушки наригала. Може, вона тобі принесла поїсти чуть-чуть.
Дякую.
Може, в неї це норм. Що означає зірочка біля ніку? Ти тепер наша зірочка. У Вайс. Zero Zero Вайс. Ти тепер зірочка. Тепер ти будеш давати автографи всім в цьому чаті. Розпишись в цьому чаті всім, будь ласка. А ми поки. <laughs> З вами. Тупо одразу. Ляпаємо 20 кейсів. А ні, почекайте, з яких починаємо? Віддача, революція чи прорив? Тільки на прорив. Я вас дуже прошу, тільки на прорив. Прорив на фінал поставимо. Віддача чи революція? Віддача чи революція? Віддача чи революція? Віддача чи революція? Hello, здоров, здоров.
Революція, революція. Прорив. Та я понял, все, я понял вас. Я вас понял. Ви хочете прорив, побачити швидко бабочку, кайфануть, але до бабочки треба прилетіти. До метелика треба прилетіти. Проплив. Інферно. Бля, ви інферно хочете? А що, ви хочете, щоб пограти ще? Плюсик напишіть, якщо ви такі, а давай ще й пограємо. Ставку, охуєнно, охуєнно. Давай, давай ставку, давай ставку, давай ставку. Да, чи буде? Ні, чи буде золото? Давай, чи буде золото. У нас багато кейсів без ножа, а з рукавицями, з перчами. Тому, що?
Я, походу, захворіла.
Захворіла? Що, як ти відчуваєш? Як? Посидиш, я тобі зроблю? А зробиш?
Поміряю.
Давай, поміряй.
Теж настроюся і встану.
Давай, давай, давай. Да, ставку робимо. Ставку робимо. Буде золото чи ні. Да, все, супер. Дякую, Богдан. Скільки кейсів сьогодні? Думаю, 100 десь. Ну, от зараз 100 у нас. 100, да, всього 100.
Оце 100?
Да. Ну, ні, подожди, це 80 плюс 5. 75 у нас, 85. Раптом хтось закине ще кейсів, то може ще відкриємо. А поки полетіли. Як Настю будемо лікувати? Чат, є якісь ці, як їх, лайфхаки, як лікувати, як красиву дівчину лікувати? Давайте тільки, от, блядь, я знаю, що ви вже. Угу. Я понял, я понял, я понял. Я вас почув. Почекай ще 4 хвилини. З кейсами почекати чи взагалі почекати? <laughs> Настя одужає через 4 хвилини.
Дякую.
Знаю від горла засіб, дякую. Поцілуй в лобік. О, хороша ідея. Ну ти тепленька, не то, що прям захворівши, ти просто тепленька.
Все добре ти.
<laughs> Це добре, що ти тепленька. Чесно кажучи, це правда.
Ой, Зюбочка, ми з тобою вместе хворіємо, ти знаєш це чи ні?
Я почув, я поняв, що ви знаєте, як горло лікувати. Палка чая я теж почув. Добре. Кумека. Вітаю з підпискою. Дякую за підписку. І вітаю. Бля, я не знаю, як правильно дякувати чи вітати з підпискою. Я тебе вітаю, і я тобі дякую. Здоров, Арсенчик. Золотом лікуй.
Які клізми, ого.
А якщо випаде золото? Якщо буде золото, ти одужаєш?
Так, клізму поставиш?
<laughs> Клізму.
Это ужас.
Я пам'ятаю.
Валік, покличте Шумко на ДЗК, будь ласка, він генератор нісенітниць.
Це абсолютно правда. Це абсолютно правда. Дякую за пропозицію. <laughs> Дивилися його шоу нове? Там він стільки нісенітниць несе на секунду часу. Він вміє, він це вміє.
Ой.
Гамно в мережі го грати. А може вони грають? Вони, слухай, у них там зараз такий стак, вони там так тренуються. Я зайшов в Discord, послухав, як вони грають. Це про Лебігу, хто не знає. Вони там грають і типи кажуть, давайте слухати коли, давайте, ви неправильно все робите. А я такий, ну, напевно, я тут зайвий. Напевно, я тут буду викликати тільки стривоженість. Цифри перед ніками на передбачення. А, прикольно, я не знав за цю штуку. Прикол. І що? В чаті пишуть більше хто один, да? Ну просто ви знаєте, як тут золото відкривається. На цих стрімах. А, я ж без вас відкривав. Треба вам показати. Все. Що скажете? Ну це 6 тисяч гривень. Давай в катку, дядь Валя. Братанчик, рідненький, трохи пізніше. Воно прикольно з оцим ножем. Щас, давайте. Обережно, щас поміняю, покажу вам. І з... Щас, і з оцим АК. Давайте покажу, що воно таке. На дастік. Чи червоне? Ні, тільки золото сьогодні рахується. Чи червоне? А, ви хочете червоне ще додати? Я думаю, з сотки червоне точно буде. То не цікаво.
Я дуже розйобувався на одному з перших ДЗК на виживання, чекаю на легендарний реванш.
Бля, я пам'ятаю його, я пам'ятаю. Ми, до речі, дякую за 200, Сіфлер. Ми, до речі, сьогодні збирали гостей на стрім, бо у нас буде стрім 9 числа Левих на джипі. На іншій платформі, це в Ютубі. На головному каналі буде стрім. А на стрімі буде розйоб. Я не знаю, можна це розказувати вже чи ні, але я вам розкажу. Тільки нікому не кажіть. Ми, коротше, запрошуємо на 9 число на стрім всіх, хто знімався в ДЗК і клубі дилетантів. За весь час. Коротше, прийдуть чи не прийдуть?
Привіт. А що за двіж у них? Якийсь турік благодійний буде знов. Я проколив КС в Лебіги.
Ні, просто дві. Слухай, Тофік, у них просто дві, що вони хочуть класно розігратись, класно грати. Типу, по кіберспортивному. Нема ні туріка, ні хуя. Просто розігруються як, типу, хочуть піднімати рейтинг свій. Показую ножик, показую з перчами. Норм? Норм. І калаш. Зони цієї. І калаш отак виглядає. Прикольно? По-моєму, прикольно. Вийшов на сонечко. Так, де сонце? Сонце там, світитись буде отак.
Отаке. Прикольно виглядає. Є кращі перші під цей ніж, але які випали, бачиш? Ну, типу, здається, норм виглядає. Охуєнно клас. Ну, типу, стильово. Можна, типу, золотий якийсь інвентар попідбирати на це все. Якщо не буде золотого, просто наліпок якихось наліпити кудись і все. Слава Комісаренко також буде. Ні, диви, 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 диви. <laughs> Диви. Є люди, які не будуть на стрімі. Ну, є люди, яким, ну, типу, є Влад Яма, наприклад.
Він у вас був?
Йому, да, був. Давно-давно ще до цього офісу. Влад Яма, ну, не, навіть, ну, не відправлялось повідомлення.
Не виходить людина приїхати.
Ну, не виходить. Не запрошували, тому що не виходить. Гамно буде, дуже сподіваюся, що буде. Ну, типу, повідправляли всім. Причому в тексті написали, в тексті запрошення на стрім, написали, відповідати не треба, типу, будеш ти чи ні. Просто хай це буде сюрпризом. Типу, але все одно деякі люди відповідали, будуть чи не будуть. Я сьогодні навіть Чевуріну писав. Андрій Петрович Чевурін, це редактор, раніше КВН, потім Ліга сміха. Такий вусатий дядька. Якщо не знаєте, ну, на мотоциклі. Вусатий дядька на мотоциклі. Якщо не знаєте, але хочете, можете загуглити. Він написав: Валентин, вибач, дуже поспішно, я в цей день народився. Тому будуть плани, від яких я не можу відмовитись. <laughs> Да, дуже прикольний дядько. І я пишу, все розумію, буду піднімати за вас чарку. Так що на стрімі будемо піднімати чарку.
Вимикай стрім, там папу вибрали.
Папу вибрали. То новий папа.
Знаєш, як їх вибирають? Ти знаєш, як їх вибирають?
Серйозно, папу вибрали? Я не знаю, як їх вибирають.
Там, короче, ну ладно.
А ну щас, я ж Лачин точно написав. Лачин про папу часто пише. Ану, ану, ану. Я не бачу. Чекайте. Новий. Новини. Римський. Новий папа Римський. Наступний папа Римський. Як і коли оберуть? Хто стане новим папою Римський? Чотири головних фаворита. Новий папа Римський. Останнє приготування. Що це? Що це? Що це?
GPT пише, що ще немає.
Білий дім. А, білий дим. <laughs> Це нік донатора. Білий дим. Як це вибрали?
Наступний папа Римський, як і коли виберуть? 21 квітня. І вибор нового папи відбудеться його поховання 26 квітня. Бля, я ніколи не цікавився, хто буде новий папа Римський сьогодні. Процес виборів почнеться 7 травня. Сьогодні яке? 7 травня. Кардинал, Папа Римська, Папа Франциска.
Знаю, як їх вибирати.
Як їх вибирають? Розкажи, будь ласка, чату, як вибирають Папу Римського.
Коротше, я в Тіктокі це побачила. Пишуть на листочках імена, зносять. І якщо, типу, більшість. Коротше, мені щось голова болить, я не можу пояснити.
Валік, привіт. Пишуть листочки. За кого більше проголосували, то і Папа Римський новий.
Да, але якщо не проголосувало менше там кількох відсотків за людину, то йде чорний дим, це значить, що папу ще не вибрали. Спалюють ці листочки і по новій голосують.
Прикол. Прикол.
І поки коли буде білий дим, тоді папу вибрали.
Дивіться, новий Папа Римський.
А sorry, в мене старі окуляри.
<laughs> Нічого страшного. Сьогодні обирають, походу, подивимось. Там чорний, походу, пішов, да, поки? Дивіться, з новим Папою Римським. Блядь, чого воно так буде?
Ой, там моя коробочка запрошення лежить.
Ну, нічого страшного. Ой, бля, воно. Що воно мігає? Заново. Light. Просто light. 25%. Light. Менше. З новим папою надія є. Який нік в стімі Валентин? Валентин, який нік в стімі? То у мене? У мене Валентино Продагуччі, по-моєму. Зараз гляну. По-моєму, да. Валентино Продагуччі. Там один із батюшок наш з Тернополя. Ніхуя собі. Тернопольчани.
37,3.
37,3. Будеш хворіти. Де чайок собі їбаний? Я тобі. А ти про папу розкажеш.
А що я про нього?
Папа дальнобойщик. <laughs> Оце все розкаже. Хочете про Настіного папу послухати?
<laughs> Це дуже круто.
Ле папа. Тум-тум-тум сахур. Валентина Продагуччі, трала, трала. Добрий день. Що за перчатки нові? Та вот. Просто з Насті щось вибивали після дня народження одного з, які були на вихідних. Так, ми опять щось зупинились, чуєте? Guys, boys, girls. Everybody else. Ми щось зупинились. Руля в чаті. Увага! О, увага!
Дякую за 5 сабок, містер Брум. Містер Бром. Дякую. Руля в чаті, увага! Всі увага. Бля, от мене так розйобує ця традиція, що можна дарувати сапки. Ще раз дякую, містер Бром. Що, типу, ти не для себе, а ти для чата. Ти такий, давайте ось вам смайлики ще. Дай Боже, містер Бром. Ось вам смайлики, ось вам, типу, всякі фічі, можливості. Я ще не розібрався, але розберусь, що там відбувається. Другий кейс, третій ключ. Бля, як скажеш. Руля новий папік. <laughs> Бля, прикиньте, руля папа. Ну, тільки. Я не думаю, що він був би радий. Дякую за 5 сабок, містер Бром. Містер Бром! Він не останній тут. Він не остання людинка. Містер Бром, ти звідки? З якого міста? Ти ж не останній в тому місці? Лебігу в папи. GTA 6. О! Напишіть, будь ласка, плюс. Серго тут? Серго ще тут. Дякую, дякую за підписку. Бля, 178 штук ляпнув. Це піздець.